Новопредставленому воїну Вадиму усьому, що він як людина згрішив перед Богом.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомирська громада молитвою провела героя до небесного війська. На щиті до міста повернувся двадцятисемирічний захисник Вадим Слепченко.
Вадим Олексійович народився шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у селі Жовте Красноармійського району на Донеччині.
У своїй особовій карті військовослужбовця Вадим вказав, що він сирота.
На даний час ми нічого не знаємо про його рідним. Знаємо, що була мати, батько записаний зі слів матері. Та, мабуть, сьогодні це і не важливо, тому що він прибув до нашого міста як воїн на щиті.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року Вадим став на захист України в одному з підрозділів десантно-штурмових військ.
Побратими розповідали про те, що він був дуже, дуже позитивним, він був дуже світлим, світлою душею, і його практично ніхто не бачив, що він сумував. Він намагався навіть старших від себе людей, набагато старших від себе людей, підтримувати своїм таким от веселим настроєм, своєю усмішкою, своїми якимись такими веселинками, цікавими історіями.
Захисник був мужнім воїном та опорою для своїх побратимів.
І загинув він мужньо і хоробро при виконанні бойового завдання із захисту нашої батьківщини двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Світла пам'ять та вічна слава герою.
Щоб Господь Бог оселив душу його у місці світлім, у місці квітучім, місці спокою, де всі праведні перебувають, Господу помолимось.